Вітаю, друзі! Сьогодні я вийшла на вуличку і думаю, загляну я, хто, можливо, бачив, у мене тут ось тюльпани, які я висаджувала в горщики, і нарциси були під спанбондом, коли був мороз, я вкривала. Ну, думаю, подивлюсь, чи там волого, чи що там і як там. Що я зробила? Я відкрила спанбонд, жалкую, що я вже заробила. Що я побачила? Отакі ями великі. І ось я вже позасипала, ось тут, ось тут. І поїжені цибулинки тюльпанів. Добре, що я замітила, тому що вже якщо мишки повадилися, в кого так стоїть, передивіться, вони вже знають і будуть бігати, тому наразі буду вкопувати. Що жалкую, що не вкопала раніше, чому жалкую? А тому жалкую, що планувала вкопувати на цій грядці, і тепер мені не видно, ось, ну, ще лилейники я не прибирала, видно, а десь якісь інші рослинки я вже не бачу. І тому <laughs> я не розумію, де мені тепер їх можна прикопати. Тому навіть не знаю, що робити. В літню кухню занести, я знаю, що там теж пробігають мишки. У нас хоч і немає, як сказати, ні курей, нічого, а в сусідів є порося, звідти біжать мишки. Тому навіть не знаю, що тепер я буду робити, куди вкопувати, чи де їх ховати, просто не представляю. Тому в кого так, подивіться, будь ласочка, і щоб не було у вас так, як у мене, бо залишитесь без цибулькових в горщиках. До речі, перше я відкрила свої гортензії широколисні, які у мене в літній кухні, ось під спанбондом. Подивитися, чи треба полити. Це перший раз я вирішила трішечки їх полити. Ось, бачите, зілячко собі росте. От, і винесла розмаринчик, ці дні дуже буде тепло, плюсова температура. Нехай, оце бачите, перший раз я поливаю. Нехай він трішечки побуде, тому що я бачу, що йому зовсім-зовсім там некомфортно. Надіюся, що тут йому буде краще. От. Так, ось. І сьогодні я не буду накривати їх спанбондом. Декілька днів не буду, поки що плюсова температура і вночі 0 буде. Тому поливати прикривати не буду. Коли вже буде мінус, бо тут плюс, коли на вулиці 0. Ось, тоді занесу розмарин і знову накрию гортензії. Будемо бачити. Потім буде цікаво, як вони перезимують.
І ось мій горщик з цинерарією, який також стояв в літній кухні, також трішечки вкритий спанбондом, я його винесла, також пролила водичкою, також вперше. Ось, і поки плюсова температура і невеличкий мінус, там 0, мінус 1, поки що вона буде на вулиці, їй потрібно також освітлення. Вона ж все-таки, так скажімо, ну, бачите, з листочками їй потрібно денне світло. Тому винесла і поки пару днів побуде на вуличці. Боже, десь так гігають гузі, що це ужас. <laughs> Але записую, дивіться, прийшлось мені ось вкопувати всі тюльпани. Бачите, ось мої йдуть, грядка огорожена камінчиками, поза грядкою, бо я вже не розумію, що там де. Ну, яка різниця, вони все одно первоцвіти відцвітуть, і я звідси беру і, можливо, краще розширю квітничок. Але скажу так, хоч плюсова температура, але ось бачите, ось прямо такими шматками. Хотіла далі продовжувати тюльпани тарта. Тут земля вже не копається, я залишила на завтра. Ці дні всі плюсова температура, хай ще трошки за сьогодні розмерзнеться земелька, бо дуже тяжко вкопувати. Ось. Тому ось так, бачите, все ж таки тепер я буду знати, то також мені буде наука, що так не можна робити. От краще одразу вкопати, тому що мишки, вони є повсюди. Особливо, я ж кажу, я ще накрила чорним спанбондом, вони собі там пролізли, вони горщики так назовні, їм легко і зрозуміло все. Зараз я, звісно, що накину трохи отак листочки, щоб менше тут бігали, і чимось заложу якоюсь паличками чи чим, ви ж знаєте, у мене котики, собачки, ось так. Тому ось таке коротесеньке відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. До речі, дивіться, як гарно, все ж таки тут почав приживатися плющик і оплітати мою грушку. Ох, як це буде гарно! Який же він буде класний. Дуже гарно, дуже гарно. Саджаю тут тюльпани і милуюсь.